Слава Богу, слава Україні! Цими днями ми звертаємося один до другого словами: «Христос народився», відповідаємо: «Славімо Його». Він ради нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився з Духа Святого і Діви Марії і став чоловіком. І був розіп'ятий, страдав і воскрес на третій день згідно Святого Писання. Але не для того, щоб ми страдали, і не для того, щоб людство загинуло. Він показав, як своїм життям потрібно любити один другого, цінувати один другого і як будувати суспільство, в якому кожна людина могла б себе максимально реалізувати. І таке суспільство ми будували. Ми все робили для того, щоб розбудувати в своїй державі людське відношення. Але, на превеликий жаль, наш сусід не міг змиритися з тими досягненнями, які мала Україна, і війною рішив знищити наш народ, нашу землю. Але український народ бажанням, величезним бажанням жити, творити не дав йому реалізуватися цим задумам. І сьогодні ми живемо дуже в складні часи, але ми не втрачаємо віру, ми не втрачаємо любов, ми сьогодні працюємо, ми сьогодні виховуємо дітей, і ми сьогодні все робимо для перемоги. Я хотів би щирі слова вдячності виразити всім славутчанам, які не опускали руки, не піднімають руки, які сьогодні допомагають нашим воїнам, які сьогодні все роблять для перемоги. Я горжуся сьогодні кожним українцем, який сьогодні прикладом своїм показує, як треба любити Україну, як треба поважати один другого. Світ цинічний, але світ святий. Все залежить від того, куди люди йдуть, чи до світла, чи до темряви. Український народ йде до світла, ми йдемо до прекрасного і щасливого життя. Труднощі пройдуть. Саме головне, щоб в нас залишилася любов один до другого, повага один до другого, і щоб ми в подальшому гордилися, яку Україну ми побудували і яку Україну ми ще збудуємо. Дорогі славутчани, шановні українці, дорогі наші воїни, дозвольте щиро всіх привітати з святами, Різдвом Христовим, з новорічними святами. Зичу всім оптимізму, щиро дякую всім за працю. Все буде Україна!